Вітаю, шановні друзі! Українські Т Ц К масово подають в розшук людей. Як передають новини, наприклад, на Полтавщині Т Ц К подало в розшук близько сорока тисяч осіб, на Франківщині було подано в розшук близько тридцяти тисяч осіб. Ну, досить великі цифри, враховуючи, що це тільки дві області, оскільки по іншим областям невідомо, але це досить великі цифри людей, які не з'являються. Але питання, чи може дійсно Т Ц К подавати в розшук? Є випадки, коли Т Ц К навіть присилають маніпулятивні листи, що нібито, якщо ви не з'явитесь, вас буде оголошено в розшук. Шановні друзі, розповідаю вам різницю між розшуком і доставленням у відповідності до статті двісті п'ятдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розшук здійснюється виключно в рамках кримінального провадження. Якщо вам кажуть, що ви в розшуці, ви можете перевірити дану інформацію на сайті Міністерства внутрішніх справ в розділі «Особи, які переховуються від органів державної влади». Розшук в адміністративних справах не передбачений, його немає, не існує. Це підміна понять. Таким чином просто йде психологічне залякування військовозобов'язаних. Що ж насправді відбувається з тими особами, про яких от пишуть в новинах, що нібито вони в розшуці? Це е, реалізація своїх повноважень відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, що коли, наприклад, органи Т Ц К не можуть скласти е, відповідний протокол на місці, вони звертаються до Національної поліції України з метою доставити особу. І інформація про е, ну, так званий розшук, як називають це в новинах Т Ц К, да, ну, це не розшук, це інформація, яка вноситься до бази «Оберіг». Тому що розшук здійснюється в рамках кримінального провадження на підставі постанови слідчого або ж там ухвали слідчого судді. Ну, тобто, е, тільки в такому випадку повинна бути відкрита кримінальна справа, повинна бути підозра у особи, це можна перевірити офіційно. От. А те, що робить Т Ц К, це просто направлення в рамках адміністративних правопорушень е- відповідного листа в Нацполіцію з метою доставити особу для складання протоколу. Все. В цьому дуже велика різниця, тому що при адміністративних правопорушеннях не вчиняються оперативно-розшукові заходи, такі, як вчиняються в рамках кримінально-правової справи. От, в цьому велика різниця. Тому, звичайно, доступ до бази «Оберіг» Національна поліція має. І якщо людину зупиняють на вулиці, перевіряють і бачать, що відносно неї є певне подання на доставлення в органи Т Ц К, то, звичайно, таку особу можуть Доставити до органів Т Ц К. Але хочу сказати, що двісті п'ятдесят дев'ята КУАПу не передбачає обов'язку. Там написано, що можуть бути доставлені до Т Ц К. Тобто е, Національна поліція е, може і не доставляти. О, це дуже також цікавий момент. Тому що якщо особа перебуває в розшуку під час кримінального провадження, то її зобов'язані доставити. Це велика різниця. Тому, друзі, е, не потрібно е, вестись на маніпуляції в засобах масової інформації, в тих листах, які приходять від органів Т Ц К. І потрібно знати свої права. Розшук – це е, виключно в рамках кримінальної справи, е, доставлення виключно в рамках адміністративних правопорушень, передбачених статтею двісті п'ятдесят дев'ять КУАПу. Тому, друзі, знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.